Інвентарю забагато не буває. Особливо добре про це знають у сільських школах. Освітній заклад в селі Небилів нещодавно відсвяткував сторічний ювілей. Нині приміщення школи загалом в задовільному стані. Ремонт зовні завершили, меблі трохи оновили. А от про спортивний інвентар в умовах нинішнього фінансування освіти можна хіба що мріяти.
Взагалі-то спортивний інвентар закуповується, єдине, що м'ячі не дуже якісні, і тому, якщо врахувати, що займаються і учні молодших класів, і старших, то вони за місяць вже втрачають свою цінність і знову потрібно цей інвентар поновлювати. До нас діти взагалі-то дуже активні, спорт люблять, то хотілося б хоча б в два рази збільшити забезпечення спортивним інвентарем і скакалками, і м'ячами.
Необхідний спортінвентар небилівським школярам подарував меценат Володимир Грабовецький. Цінними дарунками благодійник відзначив переможців місцевої спартакіади. Попіклувався і про майбутніх лідерів. Футбольна команда отримала новеньку форму та професійні м'ячі.
Школа має давати дітям не тільки знання, але і прививати любов до спорту, до здорового способу життя. Тому ми подарували спортивний інвентар, форму для спортивної шкільної команди, яку вони зможуть використовувати на різноманітних змаганнях, на першостях та різноманітних спартакіадах.
Потішив благодійник і керівництво сільської школи. Їм меценат подарував ноутбук, а усі учні початкових класів отримали біблії в доступному дитячому переказі.